Зрозуміло. Ну, далі, відповідно, про реалізацію проєктів, започаткованих, зокрема вами, і можливими проблемами із фінансуванням або неможливими проблемами. Я маю на увазі насамперед запровадження мультимедійних підручників в школах. От як цей процес сьогодні триває і наскільки ми чи ви плануєте на Рівненщині далеко піти в цьому напрямку?
Без зайв... без зайвої скромності можна сказати, що Рівненщина одна із найкращих з точки зору виробництва мультимедійного контенту для освіти. Що мається на увазі? Використання електронних засобів для навчання, наочностей, комп'ютерних програм, все, що дозволяє, скажімо, зробити процес навчання легше за допомогою сучасної комп'ютерної техніки.
Ну і оптимізувати його, зрештою.
В тому числі. На Рівненщині напрацьовано дуже багато в цьому контексті, і так склалося, я не знав, що буде це запитання, але для прикладу сьогодні наші розробники з Рівненщини перебувають у Києві на зустрічі з національним проектом «Відкритий світ», де, власне, домовляються, яким чином вже рівненські напрацювання розповсюдити по всій державі в рамках проекту «Відкритого світу» для того, щоб доступ до навчального контенту мультимедійного отримало якомога більше людей. Ми неодноразово говорили про те, що беремо на себе ну, таку стратегічну місію робити Рівненщину центром сучасних освітніх технологій. І мультимедійні підручники є одним із цих напрямів. Тому що сучасна техніка комп'ютерна дозволяє значно покращити навчальний процес. Але для цього потрібно розробляти цей контент. Дуже мало і областей, і структури організацій переймалося цим упродовж останніх п'яти років. Ми ж, навпаки, робили на цьому ставку. І сьогодні маємо, ну, скажімо, дуже потужні напрацювання. Тут ще треба розуміти, питання не просто у наочностях і у тому, що якісь фізичні процеси набагато легше показати за допомогою комп'ютерної графіки. Питання в тому, що сучасні діти зовсім інакше сприймають інформацію. Тобто в наш такий вже інформаційний вік простий підручник, простий текст не працює. Потрібна візуалізація. Причому візуалізація таких речей, які раніше достатньо було просто описати двома реченнями. І тому це не просто, скажімо так, модно і сучасно, це вимога часу. Інакше діти просто не сприймають інформацію.
І в цьому контексті модернізація бібліотек, той трудовий стаж, який там є, тобто як мають скластися долі цих людей, тобто вони мають пройти певні курси навчання, перекваліфікації, ознайомитись із новими новітніми технологіями. І чи не думаєте ви, що такі от нововведення десь на задній план все-таки віднесуть книгу як таку? Про це сьогодні дуже багато говорять.
Да, дуже цікава тема, я б сказав, тема окремої розмови.
І навіть не на двадцять хвилин, дискутуємо з цього приводу багато, але для мене, ну я зараз, користуючись нагодою, висловлюю свою особисту думку, кілька принципових речей. По-перше, ну, власне, бібліотеки з друкованими книгами ще багато-багато років нікуди не подінуться. Тому що весь фонд, який зібраний за весь час існування бібліотек, які не мають електронних аналогів, тому що друкувалися вони ще до ери комп'ютеризації, треба зберігати. Зберігати, давати до них доступ і оцифровувати. Для прикладу, Національна бібліотека Великої Британії, був там, спілкувався, скажімо, з спеціалістами, тому можу про це казати точно. Вже майже десять років дуже активно займаються оцифровуванням своїх фондів. Ну, фактично переводять книги з друкованого в електронний вигляд. Їхній показник за ці десять років ледь-ледь наближається до одного відсотка від загальних фондів. Уявіть собі, скільки нам ще працювати в цьому напрямі з тими фондами, які маємо ми. Тому загрози зникнення бібліотек, як таких з книгами друкованими, абсолютно немає найближчим часом, але є інше завдання, є така функція, щоб бібліотеки стали центром доступу не тільки до друкованої, але й до цифрової інформації. Тому що потроху треба все одно переводити систему, переводити людей на роботу з цифровими носіями. Я багатьом кажу книговидавцям, які видають, скажімо, книги, ну, такого інформативного напряму, тобто коли вони не є там подарунком чи дуже гарно ілюстрованими, тобто коли книга просто є носієм інформації. Не треба їх друкувати на папері. Розмістіть їх в інтернеті в електронному вигляді. І тоді, по-перше, до них отримає доступ в десятки, в сотні, в тисячі разів більше людей, якщо їм це потрібно, вони цим скористаються. А по-друге, не треба буде псувати папір, який сьогодні дуже дорогий.
Відповідно, доля трудового колективу бібліотек. Тобто це ті самі люди будуть, тільки вони.
Це самі люди, які додатково навчаються, отримують, скажімо, додаткові функції в своїй роботі, але справляються з цим дуже-дуже непогано. Рівненщина в цьому контексті одна із перших в Україні, яка, ну, скажімо, рухається в напрямі комп'ютеризації, інформатизації бібліотечної системи. Наші експерименти, що знову ж таки до того, коли ми почали працювати в адміністрації з об'єднанням шкільних і публічних бібліотек, показали дуже хороші результати. Ми зберегли дуже багато бібліотечних фондів по всій області, в найменших населених пунктах, принаймні там, де є школи. І сьогодні, завдяки зусиллям обласної бібліотеки, завдяки проекту «Бібліоміст», у нас комп'ютеризація бібліотек набагато більша, набагато вища, ніж в середньому по Україні. І, ну, скажімо, постійне навчання персоналу, постійна, скажімо, підготовка в цьому напрямі теж дозволяє говорити про непогану перспективу, що бібліотеки не просто збережуть свою функцію, яка була раніше, а ще й додатково отримують нову по роботі з цифровими носіями.
Ну і